Усім привіт! ПриватБанк розщедрився на кешбеки, навіть є акція з трьохвідсотковим кешбеком на усі покупки. Тому якщо маєте картку Привату, то тоді не пропустіть можливість отримати непоганий кешбек. А з деталями акцій та як отримати кешбек я вас зараз детально ознайомлю, для зручності створив навіть таку сторіночку. Також одразу попереджую, що для того, щоб отримати кешбек, в багатьох акціях потрібно спочатку буде зареєструватися. Для цього ви переходите на сторінку акції. Тут ви бачите, що потрібно ввести номер телефону, це той номер, з яким ви зареєстровані в ПриватБанк, ви відправляєте його і таким чином берете участь у акції. Також на сторінці акції можна подивитись і детальні умови, хто може брати участь у акції, що потрібно робити, як саме ви отримуєте кешбек і скільки. Також тут можна подивитись, наприклад, коли саме виплачується кешбек. Також тут можна знайти офіційні правила акції і подивитись, наприклад, таку інформацію, як в яких торгівельних точках і в якій категорії ви можете отримати кешбек і за якими ем сі сі кодами. Посилання на реєстрацію в усіх акціях я залишу в описі під відео, а також ви їх можете знайти в моєму телеграм-каналі. Тому в першій акції ми отримуємо п'ять відсотків кешбеку на одяг, взуття та дитячі товари. Період проведення акції з тридцятого серпня до тридцятого жовтня, тобто два місяці з моменту виходу цього відео. Для цього нам потрібна картка універсальна або ж універсальна Gold, це кредитна картка, і кешбек ви можете отримати за оплату як з кредитних, так і власних коштів. За весь період акції можна отримати тисячу гривень кешбеку, але не більше п'ятсот гривень на місяць. Якщо я не помиляюсь, податок платить з вас банк, тобто кешбек виходить чистими. Якщо я помиляюсь, то будь ласка, виправте мене в коментарях. І кешбек буде нараховуватись один раз на тиждень на картку, з якої ви здійснювали розрахунок. Наступна акція – це п'ять відсотків кешбеку на товари для дому та ремонту. Це, наприклад, може бути той самий Епіцентр. Період проведення тут також два місяці, з тридцятого серпня до тридцятого жовтня. Для цього нам потрібна також картка універсальна або універсальна Gold, і можна робити покупки тут як з кредитних, так і власних коштів і отримати кешбек. Так само не більше п'ятсот гривень кешбеку на місяць, кешбек буде нараховуватись наступного тижня після здійснення покупки. Так само в офіційних правилах можна буде знайти, в яких торгівельних точках, в якій категорії і по яким ем сі сі нараховується кешбек. Наприклад, якщо я не помиляюсь, то Епіцентр має проходити з ем сі сі кодом п'ятдесят два одинадцять, і якщо його загуглити, то можна побачити, що, наприклад, сайт ем сі сі ін ю ей показує, що з таким ем сі сі кодом є багато торгівельних точок, це йде як будівельні матеріали, і тут так само можна побачити, що тут є Епіцентр. Якщо ви карткою якогось банка робили вже покупку в якомусь будівельному магазині, наприклад, і хочете дізнатися, який там ем сі сі код, то ви можете, наприклад, якщо це в Монобанк, подивитися цю інформацію у виписці по рахунку, або ж написати у підтримку і запитати у них. Так само це можна зробити в інших банках, а також такі банки, як Банк Власний рахунок та Сенсбанк, вони дають можливість подивитися ем сі сі код в деталях операції. Для участі у цій акції вам також потрібно буде перейти на сторінку акції і зареєструватися.
Наступна цікава акція – це якраз три відсотки кешбеку на усі покупки протягом трьох місяців. Вам також потрібно буде перейти і зареєструватись для участі у цій акції. Щоб взяти участь у цій акції, вам потрібно буде встигнути виконати умови до тридцятого вересня, тобто у вас є на це один місяць. Для участі в акції потрібно скористатись послугою оплати частинами від ПриватБанку. Щоб це зробити, потрібно мати картку універсальна або універсальна Gold з кредитним лімітом, але для того, щоб купити щось через оплату частинами, потрібно мати не тільки кредитний ліміт, а й ліміт на оплату частинами. Щоб подивитися, який у вас ліміт на оплату частинами, заходите в приват двадцять чотири в сервіси, кредити, оплата частинами. І тут буде показаний ваш ліміт на оплату частинами. І в моєму випадку можна побачити, що в мене зараз ліміт нульовий, хоча в мене є кредитний ліміт. І ПриватБанк дуже часто, можна сказати, щодня передивляється цей ліміт на оплату частинами. Сьогодні він може бути нульовий, завтра він його поверне, післязавтра знову буде нуль. Тому інколи виходить так, що коли мені потрібно скористатися оплатою частинами від Привату, в мене немає ліміту. І тоді я використовую або monobank, або А-банк. І якщо ви плануєте щось купувати через оплату частинами, у вас має бути ліміт на оплату частинами не менше повної вартості товару, який ви купуєте. На каналі в мене давненько вже виходило відео, де я показував, як відбувається процес покупки через оплату частинами. Зараз нічого не змінилося, крім того, що до кінця двадцять третього року ПриватБанк не бере чотири відсотки комісії за списання платежів по оплаті частинами. Мені пару місяців назад прийшла персональна пропозиція з трьома відсотками кешбеку за кредитні кошти від Привату, але там максимум по умовам кешбеку можна отримати триста гривень на місяць, що також непогано, тому я вже буду третій місяць користуватись кредиткою Привату і отримати кешбек. Тому якщо у вас є кредитний ліміт і ліміт на оплату частинами, я рекомендую взяти участь у цій акції і отримати три відсотки кешбеку на усі покупки. Ще такий момент стосовно того, чи можна поєднувати ці акції між собою, наприклад, отримати п'ять відсотків в категорії там дім і ремонт, і по цій же операції отримати, наприклад, три відсотки кешбеку на все. В умовах акції наче такої заборони немає, і в підтримці банку мені сказали, що можна. Особисто я на практиці перевірити не можу, але в чаті Сенсбанку один із учасників скидав скрін, по якому видно, що кешбек отримано тільки по одній акції. Тому, скоріше за все, якщо ви берете участь і в акціях по окремим категоріям, і в акції з кешбеком на все, то, наприклад, якщо ви зробите покупку в магазині одягу і взуття, то отримаєте, мабуть, тільки п'ять відсотків кешбеку, а зверху три відсотки кешбеку на все ви не отримаєте. Але якщо у вас раптом нараховується кешбек по двом акціям, тобто сумується п'ять плюс три відсотки, то напишіть, будь ласка, в коментарі, або якщо не сумується, то також дайте знати. Також нагадую, що першого числа кожного місяця я оновлюю порівняльну таблицю по кешбеку в різних банках, де також є і актуальні акції від ПриватБанку. Посилання на таблицю ви можете знайти в моєму Telegram-каналі в закріпленому пості, де є список усіх корисних таблиць. Далі швиденько пробіжимося по наступним акціям. Перша акція – це п'ять відсотків знижки при покупці на розетка карткою Visa, універсальна або ж універсальна Gold. Вам потрібно буде протягом акції купити товари на сайті Розетка або, наприклад, через застосунок на суму від п'ятсот гривень, вибравши окремий тип оплати п'ять відсотків знижки карткою Visa універсальна від ПриватБанку.
Ви при оплаті відразу отримуєте п'ять відсотків знижки, можна платити як власними, так і кредитними коштами. Я також користувався цією акцією, вам відразу в ПриватБанк приходить підтвердження вже зі знижкою в п'ять відсотків. Якщо у вас, наприклад, картка універсальна, не Visa, а MasterCard, то ви можете в приват двадцять чотири зайти і випустити віртуальну картку MasterCard універсальна, поповнити її і також зробити оплату. Таку саму знижку можна отримати і в магазинах moyo. Ви так само тут розраховуєтесь карткою універсальна, тільки тут вона має бути MasterCard. Для участі в цих акціях вам реєструватись не потрібно. І наступна акція – це три відсотки кешбеку на заправках okko. Вам потрібно буде тут також зареєструватись і вам потрібно буде робити оплату карткою MasterCard універсальна або ж універсальна Gold. А за весь період акції можна отримати тисячу гривень кешбеку, тобто по п'ятсот гривень максимум на місяць. Кешбек нараховується на картку наступного тижня після оплати на okko. Також хочу додати, що можуть бути якісь нюанси, наприклад, банк десь накосячить, тому краще порахувати для себе, скільки ви витратили і скільки маєте кешбеку отримати, щоб в тому разі, якщо бачите, що щось не сходиться, звернутися у підтримку. Наприклад, у мене так на початку минулого місяця за частину операції кешбек не відображається, тому прийшлося звертатися у підтримку, щоб це прояснити. Вони створили заявку і я буду очікувати на відповідь, тому може статися і таке. Але я хочу сказати, що для власників кредиток привату, які мають кредитний ліміт, це гарна можливість отримати кешбек по багатьом категоріям, або, наприклад, отримати кешбек в Розетка чи якихось інших магазинах, або ж на заправці. Я думаю, що можна зробити якусь мінімальну покупку, купити якийсь потрібний вам товар недорогий, там від трьохсот чи від п'ятисот гривень через оплату частинами і отримати три відсотки кешбеку на усе на три місяці. Але, звісно, потрібно мати кредитний ліміт і ліміт на оплату частинами. Щоб не пропускати подібні акції, слідкуйте за моїм Telegram-каналом, напишіть, чи є у вас картка Приватбанку і чи плануєте ви брати участь у цих акціях. Особисто мене ПриватБанк приємно здивував, головне, щоб коректно виплатили кешбек. Дякую за перегляд, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.